Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поки ситуація виглядає так, що говорити про завершення війни вже в дві тисячі двадцять третьому році ще поки зарано. Але з іншої сторони, наступні три місяці є визначатимуть перебіг нашого шляху до перемоги. Тобто, як швидко вона буде, пише Іван Кричевський, експерт Defense Express. На даний момент Зе Се У ще мають відчутний дефіцит усіх необхідних ресурсів, тому й виникає час від часу дилема з подачі західних партнерів, або підготовка до контрнаступу, або оборона Бахмуту. Наше воєнно-політичне керівництво зробило вольовий вибір. Обидва процеси, тобто бої за фортецю Бахмут та підготовка до контрнаступу, відбуваються паралельно, і це насправді дає свій результат. Хоча б тому, що дуже високі втрати окупанта під Бахмутом і створюють вікно можливостей, щоб звільняти далі наші землі. Ще один насправді дефіцитний для Зе Се У ресурс – час, який у нас росіяни постійно намагаються вкрасти. Тут мова не тільки про спроби Ер Еф розкачати Молдову та відкрити другий фронт з Придністров'я, але й про те, що восени дві тисячі двадцять третього року росіяни планують таки остаточно відремонтувати Кримський міст, щоб там знову могли ходити військові ешелони. Із такої активності росіян саме на півдні і саме через такий цейтнот часу й виникає варіант ударити в першу чергу саме на Мелітополі, аби перерізати всі комунікації армії Ер Еф з тимчасово окупованим Кримом. Але тут Україна має і свої переваги, цінність яких ми точно поки недооцінюємо. Для початку для підготовки до контрнаступу весною дві тисячі двадцять третього року Зе Се У мають отримати не просто певний набір техніки та озброєння. Тут мова про те, що Зе Се У отримують по суті готові з нуля механізовані батальйони та бригади, уже навчені, злагоджені та готові йти у бій. Багато важливих програм по зброї для Зе Се У розписані наперед як мінімум на весь дві тисячі двадцять третій рік, або ще й далі. Наприклад, програма по виробництву боєприпасів від С Ш А та деяких східноєвропейських країн НАТО, або ж контракти по виробництву буквально десятків Пі Зет Ейч дві тисячі та польських САУ «Краб». Рамштайн також задає необхідну інерцію, і тому далі не варто буде дивуватись, звідки в Зе Се У техніка радянського зразка, але в пустельному камуфляжі, притаманному для Близького Сходу чи Магрібу. Більш того, є одна дуже важлива авіаційна деталь, на яку досі не звертали увагу. Хоч Зе Се У і матимуть або вже мають від С Ш А керовані авіабомби ЖДЕМ, дальність метання яких складає до сорока кілометрів, навряд чи у нас були фахівці, здатні працювати з такою зброєю. Тому, схоже, тут мова вже не тільки про те, що наші льотчики вже навчаються за стандартами НАТО. Схоже, що якраз успіхи весняного контрнаступу і визначать для України конкретні перспективи по літакам. Тобто, які саме типи, скільки і коли буде поставлено, все як ми любимо. Поява в Зе Се У засобів далекобійної доставки бавовни по території Ер Еф також додає позитивної динаміки в ситуацію, оскільки є явний намір асиметричними засобами просадити потенціал Росії так, щоб вона точно була не здатна на затяжну війну.
Якщо говорити про слабкі сторони росіян в наступні декілька місяців, то вони виглядають доволі неочікувано. Почнемо з того, що мобілізаційний потенціал рашистів потрібно оцінювати не лише за кількістю набраного гарматного м'яса, але й за розподілом ресурсів також. А на тлі того, що окупанти кожен місяць втрачають мінімум сто п'ятдесят танків, а натомість отримують максимум двадцять п'ять нових танків, то тут в них перспективи так собі. Росіяни начебто не зважають на рівень своїх втрат. Але насправді у кожній зі своїх війн Р Ф не могла витримувати високі втрати довго. А коли вийде так, що Хаймерс зможуть бити уже по аеродромах в тимчасово окупованому Криму, тоді російські окупанти почнуть відчувати свої втрати ще гостріше. Легко не буде нікому, але саме таким і має бути шлях до перемоги, яка визначатиме наше життя на десятки років наперед. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.